Чи уявляли ви, що Vaporesso Xros колись завершить свою історію? Адже, здається, куди вже краще. Класика, що стала еталоном.
Та саме в цей момент Vaporesso доводить, меж не існує. Xros Pro два – це не просто продовження, а новий рівень легендарної серії.
Тож залишайтеся з нами, адже саме зараз ми розкриємо всі оновлення цієї гарячої новинки. Всім привіт, мене звати Таня.
А я Іра, і ми з мережі VapeHub. Отже, упаковку цього разу ми навіть не будемо довго розглядати, все знайоме, класичне для Vaporesso. Тож одразу переходимо до розпаковки. Знімаємо кришку і перше, що ми бачимо, це фірмовий конверт з документацією.
Під ним додатковий картридж на нуль чотири Ома об'ємом три мілілітри, кабель Type-C і, звісно, головний герой сьогоднішнього огляду – новенький XROS Pro два, вже встановленим картриджем на нуль чотири Ома теж на три мілілітри. Але є пакування, де два різних картриджі на нуль шість і нуль чотири Ома.
На перший погляд може здатися, що зміни мінімальні, мовляв, просто трішки оновили дизайн. Але варто його взяти в руки, різниця відчувається відразу. Пристрій став набагато легшим. Якщо попередній Xros Pro важив вісімдесят шість грам, то новий Pro два лише шістдесят п'ять грам. А знаєте, як Vaporesso це зробили? Акумулятор більший, а вага менша?
На сайті виробника зазначено, що корпус XROS Pro два виготовлений із магнієвого сплаву аерокосмічного класу. Такий матеріал поєднує легкість і високу міцність, завдяки чому пристрій не лише зручний у повсякденному використанні, а й стійкий до зношування та випадкових ударів.
Форма корпусу залишилась упізнаваною із тією ж злегка випуклою передньою частиною, яку тут лише трошки зменшили. Схоже, виробник вирішив зберегти впізнавальний стиль Pro версії. Також пристрій став зовсім трошки вищим, буквально на кілька міліметрів.
Зовні він тепер виглядає більш стримано, ніяких градієнтів чи кислотних кольорів, лише сім однотонних варіантів. І, чесно кажучи, більше і не треба, виглядає стильно, акуратно і дорого.
Кнопка регулювання обдуву та порт для зарядки залишились на тих самих місцях, тож усе звичне. А от повзунок блокування кнопки Fire зник, і це, мабуть, єдине, що трошки розчаровує, бо саме він робив користування ще зручнішим.
Отже, давайте його увімкнемо. п'ять кліків на кнопку і на корпусі, де навіть натяку немає на екран, з'являється логотип Vaporesso. Якщо в першому Xros під певним кутом ще можна було розгледіти дисплей, то тут усе максимально приховано. Поки пристрій не вімкнений, екран абсолютно непомітний.
Після запуску бачимо чіткий, але не надто яскравий дисплей. У верхній частині відображається рівень заряду акумулятора у відсотках. Під ним тема у вигляді квітки. Нижче вказано поточний режим роботи, замочок, що показує, чи заблокована кнопка Fire та кількість затяжок.
Якщо двічі натиснути на кнопку, відкривається меню з додатковими налаштуваннями. Тут можна змінювати теми оформлення, їх є шість, і кожна з них має свою власну анімацію, яка оживає під час використання пристроєм.
У самому низу цього меню знаходиться опція Power Save. Якщо її активувати, екран під час використання буде вимкнений, що дозволяє економити заряд акумулятора. Щоб вийти з меню, достатньо натиснути пункт Exit.
Три натискання на кнопку перемикають режими роботи. Є три варіанти. Еко – економний режим, у якому менше пари та смак стає більш м'яким. Нормал – збалансований варіант, оптимальний за потужністю і насиченістю. Power – максимально продуктивний режим із найінтенсивнішою передачею смаку.
Але важливо врахувати, що ці режими з'являються лише тоді, коли ви використовуєте картридж з опором від нуль цілих шести десятих до одного і двох десятих Ома. Якщо ж встановлено картридж на нуль цілих чотири десятих Ома, пристрій дозволяє змінювати потужність у цифровому форматі від п'яти до тридцяти ват.
Чотири натискання відкривають ще одне меню з корисними функціями. Перший пункт – Screen Lock, який блокує як сам пристрій, так і кнопку Fire. І навіть якщо ви вимкнете под, а потім увімкнете його знову, блокування залишається активним, доки ви не натиснете на кнопку чотири рази.
Далі йде Animate Off. Вимикаєте анімацію на головному екрані, залишаючи лише статистичну картинку. Пункт Puff Clear дозволяє скинути лічильник затяжок, а Puff History показує статистику використання за день, тиждень і навіть місяць.
І остання опція Button On і Off дає змогу повністю вимкнути або ввімкнути кнопку Fire, якщо ви користуєтесь лише автоактивацією. Завершується меню пунктом Exit, який повертає вас на головний екран. Ще одна крута фішка – анімація при встановленні або вийманні картриджа. На екрані з'являється картинка картриджа та половинки пода, яка показує, що ви зробили.
Щодо характеристик, порівняно з попередньою версією, Xros Pro два дійсно має чим похвалитися. Акумулятор виріс із тисячі двохсот міліампер до цілих двох тисяч. Це найбільший акумулятор у своїй категорії.
Новинка забезпечує до шістдесяти семи відсотків більшу ємність, ніж перше покоління, і на тридцять три відсотки більше, ніж у провідних конкурентів. Виробник обіцяє, що за тридцять хвилин зарядки батареї вистачить на два дні використання. Перевіримо це на практиці.
Потужність залишилась тією ж тридцять ват, але оновлена технологія Corex три нуль із структурою Heavy Mesh значно покращує смакові відчуття. Тепер смак відчувається більш насиченим і природним. Кожна нотка відтворюється чітко і без зайвої хімії чи перенасиченості.
Користуватися пристроєм стало приємніше, він працює плавно, без затримок чи різких перепадів. І навіть у режимі еко смак залишається стабільним. Ще одна перевага нової версії – усі картриджі XROS залишилися взаємозамінні.
Це означає, що не потрібно хвилюватись про сумісність або купівлю окремих модулів під конкретну версію. Для того ж оновлені картриджі забезпечують більш прохолодну пару, що робить використання комфортнішим.
Загалом зміни роблять XROS Pro два більш універсальним, зручним і стабільним, а смак і насиченість залишаються на високому рівні незалежно від обраного режиму.
А чи встигли ви вже спробувати цю новинку? Обов'язково поділіться своїми враженнями. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів і порад.
Ми з вами прощаємося до наступної середи, але повірте, у нас багато ще крутих новинок і сюрпризів, які неодмінно варто буде побачити. Тож залишайтеся з нами і слідкуйте за оновленнями. Всім па-па!
Па-па!